Чорнобиль – чорна біль у ненькій Україні, і страхом, й сумом пам'ятаймо світ і нині. Малинова заправа в горизонті запалала, про атомну загрозу й з жахом, з болем сповіщала.
О першій двадцять три на двадцять шосте квітня, коли земля весною буйно квітла, у вісімдесят шостім вибухи реактор зруйнували, від катастрофи на ЧАЕС тридцять країн у світі постраждали.
Із зони в радіусі тридцяти людей евакуюють, а на Хрещатику в цей час в параді тисячі крокують. І радіація усіх їх щедро поражає, та влада про загрозу людей не сповіщає.
Більше шістсот тисяч ліквідаторів пожежу на ЧАЕС гасили, із них шість тисяч вогнеборців життя віддали і землю захистили, і безліч опромінених у світ той потойбічний відійшли, як наслідок від катастрофи смерть свою знайшли.
Шістнадцять станівчан на ліквідації в Чорнобилі були, із них три мужні жінки брали участь й вистоять змогли, увіковічнені на обеліску їхні імена, у мармурі карбовані безсмертні пам'ятного знамена.
Тим, хто живий, в здоров'ї много літ прожити, а мертвим в вічній пам'яті у Царстві Господньому спочити.
І про Чорнобильську катастрофу слід довічно пам'ятати, повагу й шану людям, ліквідаторам віддати.